А між тим підприємці виступають проти владного свавілля. Представники малого та середнього бізнесу вийшли під стіни обласного управління поліції. Кажуть, місцева влада перешкоджає їхній діяльності, а поліцейські не поспішають розглядати навіть відкриті кримінальні провадження. Що вимагали та до чого домовилися – далі в сюжеті.
Зносять кіоски, не дають документів і навіть труять газом. Дніпровські підприємці вкотре виходять на вулиці зі звинуваченнями у бік місцевої влади.
Сегодня откровенное средневековье. Значит, мэр города решает, что он делает, что хочет. Значит, они игнорируют закон, они сносят любые киоски и при этом говорят: идите в суд. Поэтому мы обращались по факту целых откровенных преступлений, на, на- по нашему мнению. Но дела все торпе- торпедируются и не расследуются.
Цього разу зібралися під стінами обласної поліції. Головна вимога до поліцейських – аби допомогли зупинити владне свавілля. Його приклади наводить чи не кожен мітингувальник.
Подъехали к другому киоску моему. Говорит, вы самозахиста, вот мы вас сносим, мы вам не дали договор и не дадим вам договор.
Применять физическую силу, как они нас толкали, пихали.
По асфальту таскали.
За вот это вот, что, что я написал заявление, значит, э, откровенно говорят, что, то есть, мы тебе больше документов давать не будем.
А от пану Юрію пощастило. Документи на кіоск отримав, та разом з ними кілька чужих мафів на місці, де мав його встановити. Каже, поки готував все необхідне, хтось зайняв ділянку.
То есть у меня полный пакет документов, и я не могу установить свою тимчасову споруду. Я бьюсь в ка пэ «Благоустрой». Я обратился в прокуратуру, обратился в полицию. Полиция возбудила сто девяносто седьмую прим один. Но на сегодняшний день, по моей информации, ка пэ «Благоустрой» даже не, не смогло в месячный срок ответить на вопросы, которые, на запросы, которые составила полиция и отправила им.
Працювати над кримінальними провадженнями спільно та відкрито. На цю умову погоджуються і підприємці, і поліція.
Мы пришли сюда сегодня с просьбой, те, э, наши уголовные дела желательно там, еженедельно, чтобы там два-три человека общественника видели, что делается.
Выбирайте инициативную группу. Идем вместе со мной, слушаем эти уголовные дела. Спишем план расследования уголовного производства и контролируем его. Все. Все, какие проблемы?
Першу таку зустріч проведуть вже у вівторок. Підприємці запевняють, на цьому не зупиняться. Сьогодні ж підписують лист до президента. Кажуть, повезуть до Києва. Яна Гончарова, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.